Дітки, всім привіт! Я знову рада зустрічі із вами. Наближається велике свято, яке всі з нетерпінням чекають, і дорослі, і дітки. Але чи знаєте, дітки, як це все відбувалося? Я пропоную сьогодні разом прочитати це все із Біблії і зануритися у ті події і згадати, що ж це за свято. Отож, розпочинаємо. Настав перший день опрісноків, коли за звичаєм різали пасхальне ягня. Ісус звелів Петру та Івану приготувати все необхідне для святкової вечері. Учні докладно виконали наказ Ісуса. І коли прийшов час, він разом з учнями зайняв місце біля пасхального столу. Ісус уже знав, що наближається година Його смерті. Під час їжі Він встав від вечері, зняв із себе верхній одяг і підперезався рушником. Потім налив до вмивальниці води і почав обмивати ноги учням. Коли ж дійшла черга до Симона Петра, той вигукнув: «Господи, хіба ж тобі обмивати мені ноги?» Проте Ісус відповів: «Ти поки не розумієш, що я роблю, але згодом збагнеш». Однак Петро ніяк не погоджувався, щоб Ісус обмив йому ноги, поки той не сказав йому: «Якщо я не обмию тобі ноги, ти не зможеш називатися моїм учнем». Почувши це, Петро попросив тоді: «Обмий мене і руки, і голову». Однак Ісус не вважав за потрібне це робити, зауваживши: «Якщо людина чиста, то їй достатньо обмити лише ноги. Ви чисті, хоча й не всі». Ісус так сказав, оскільки знав, хто з учнів зрадить його. Обмивши всім ноги, він, зодягнувши верхній одяг, Ісус знову зайняв місце біля святкового столу і запитав учнів: «Чи знаєте, що я щойно зробив вам? Ви правильно називаєте мене вчителем і Господом, бо я справді є таким. І якщо я, учитель і Господь, обмив вам ноги, то й ви повинні так служити один одному. Я вам подав приклад, аби й ви так чинили».
Вечеря продовжувалась. Ісус узяв у руки хліб, поблагословив, поламав і дав учням, кажучи: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Потім узяв чашу з вином, поблагословив і дав учням зі словами: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тоді Ісус стривожився духом, промовив: «Кажу вам, що один з вас зрадить мене». Учні почали озиратися один на одного, не знаючи, про кого це він сказав. Тоді Петро шепнув Іванові, який сидів поруч з Ісусом: «Запитай, про кого він це каже?» Іван нахилився до Ісуса й питає: «Хто це, Господи?» А Ісус відказав йому: «Це той, кому, умочивши, подам я шматок хліба». І подав Юді Іскаріотському зі словами: «Що робиш, роби негайно». А всі присутні подумали, що Ісус наказав йому купити щось до вечері або дати милостиню убогим, бо Юда носив із собою скриньку з грошима. Тоді Юда, взявши того шматка, піднявся і відразу вийшов. На дворі ж була ніч. Після завершення пасхальної вечері Ісус з учнями пішли на Оливну гору. Там Ісус сказав учням: «Сьогодні вночі ви всі залишите мене, як сказано в Писанні. Уражу пастиря, й порозбігаються вівці. Але коли я воскресну, ми зустрінемось із вами у Галілеї». Петро у відповідь із запалом вигукнув: «Хоча б усі тебе покинули б, я цього ніколи не зроблю». «Кажу тобі, Петре, ще до ранкових півнів ти тричі мене зречешся», сказав Ісус. «Аби мені прийшлось навіть опинитися у в'язниці або вмерти разом з тобою, я не зречусь тебе», запевняв Петро. Те саме говорили й інші учні.
Не бійтеся, далі навчав учнів Ісус. Вірте в Бога та вірте в мене. Багато осель у домі Отця мого. Ось іду й приготую вам місце, а потім знову повернуся і заберу вас до себе, аби ви були разом зі мною. Ви знаєте, куди я йду, і шлях туди вам відомий. Проте один з учнів Ісусових, Хома, вигукнув: Ні, Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і звідкиля ми можемо знати шлях. Я є шлях, істина і життя, відповів Ісус, і до Отця мого можна прийти лише через мене. На схилі Оливної гори був сад, що називався Гефсиманським. Туди й прийшов Ісус з учнями. І каже їм Ісус: Посидьте тут, поки я помолюсь. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене ці муки. Однак не моя хай буде воля, але твоя. Після цього Ісус повернувся до учнів і застав їх сплячими. Тоді Він каже Петрові: Симоне, ти спиш? Однієї години не зміг ти попильнувати. Тоді звернувся до всіх: Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу. І знову відійшов Ісус і продовжував молитись: Отче мій, якщо неможливо мені уникнути цих мук, нехай буде так, як хочеш ти. Тим часом утомлені учні його знову поснули. Поглянувши на них, Ісус утретє звернувся до Отця з цією ж молитвою. Тоді Ісус знову підійшов до учнів і сказав: Ви усе ще спите та відпочиваєте? Ось наближається час, коли Сина Людського віддадуть у руки грішників. Уставайте, ходімо, ось наближається той, хто зрадив мене. У цей час у саду з'явився Юда, який привів із собою багато людей від первосвященників і старшин.
Вони йшли зі смолоскипами, ліхтарями та зі зброєю, шукаючи Ісуса. Юда заздалегідь попередив їх: «Той, кого я поцілую, це він». Побачивши Ісуса, Юда підійшов до нього зі словами: «Вітаю тебе, учителю!» І поцілував його. Ісуса негайно взяли під варту. У той час учні Ісусові з переляку порозбігалися. Доки вночі тривав допит Ісуса в домі первосвященника Каяфи, Петро був на подвір'ї разом зі слугами, гріючись біля вогнища. Раптом одна служниця впізнала його. «Ти був з Ісусом Галілейцем?» Проте Петро почав запевняти, що вона помиляється. Минуло зовсім мало часу, і Петра знову звинуватили, уже втретє. Однак Петро, як і перед тим, почав запевняти, що не знає Ісуса. І тієї ж миті заспівав півень. І тут Петро згадав слова, які сказав Ісус: «Ще до вранішніх півнів ти тричі зречешся мене». І, вибігши за браму, він гірко заплакав. А тим часом первосвященник і весь Синедріон, найвищий юдейський суд, зібралися, аби вирішити, що робити з Ісусом. Вони прагнули засудити його до смерті, але на це потрібні були вагомі підстави. Первосвященник запитав Ісуса, хто він і чому навчає людей. На це Ісус йому відповів: «Я щодня навчав народ у храмі і таємно нічого не говорив. Запитай про це в людей, вони тобі все розкажуть». Як тільки він це сказав, один зі слуг первосвященника вдарив Ісуса в щоку, говорячи: «Оце так ти відповідаєш первосвященикові?» Ісус же йому відповів: «Якщо я погано відповів, скажи, що не так, а якщо добре, то за що мене б'єш?» Тоді приступили різні свідки, але свідчення їхні були недостатньо переконливими. Нарешті прийшли двоє свідків, які заявили: «Цей чоловік стверджував, ніби може зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». Первосвященик звернувся до Ісуса: «Чому ти мовчиш? І чи можеш заперечити ці звинувачення?» Проте Ісус не сказав жодного слова.
Тієї ж миті первосвященник у люті розірвав на собі одяг і звернувся до Синедріону. Чуєте, яка богозневага? Навіщо нам ще свідки? Невже не видно його богохульство? Отож, який ваш присуд? Заслуговує на смерть, пролунала відповідь. Тоді почали знущатися над Ісусом, плювали в обличчя, били по щоках, закривали йому обличчя й били, промовляючи: «Пророкуй нам, Христе, хто то тебе вдарив?» Уранці первосвященники й старшини влаштували раду, як заподіяти смерть Ісусу. Тоді, зв'язавши його, повели до Понтія Пилата, римського намісника, щоб вимагати від нього смертного вироку. Пилат, почувши, що він з Галілеї, відіслав Ісуса до правителя Галілеї, Ірода, який саме у цей час перебував на святі Пасхи у Єрусалимі. Ірод вже давно мріяв зустрітися з Ісусом. Він чув про незвичні чудеса, звершені ним, і сам хотів побачити якесь чудо, тому вельми зрадів, що нарешті побачить його. Він почав ставити Ісусові різні запитання, але той не вимовив жодного слова. Водночас із натовпу первосвященників і вчителів закону, що й обступили їх, наперебій сипалися звинувачення на адресу Ісуса. Ірод та його воїни, побачивши, що нічого від Ісуса не почують, почали принижувати Його і усіляко насміхалися. Потім Ірод наказав відіслати його назад до Пилата. Пилат зрозумів, що за Ісусом немає жодної провини, і шукав можливість відпустити його. За звичаєм на свято Пасхи Пилат повинен був відпустити котрогось із в'язнів, на кого вкаже народ. Тож Пилат запитав у натовпу: «Хочете, відпущу вам царя юдейського?» А первосвященики стали намовляти натовп, що просили відпустити Варавву. Варава ж був схоплений за участь у заколоті та вбивство. І натовп закричав: «Відпусти Варавву!» «А що маю вчинити з Ісусом?» – запитав Пилат. «Розіпни його!» Пилат намагався вмовити людей, бо розумів, що первосвященники видали Ісуса через заздрощі. Але народ продовжував стояти на своєму, вигукуючи: «Розіпни його!»
Пилат, побачив, що нічого не вдіє, обмив руки та оголосив: «Я не винний в його крові». А натовп закричав: «Кров його на нас і наших дітях». Тоді Пилат відпустив їм Варавву, а Ісуса наказав збичувати, а потім віддав на розп'яття. Римські воїни забрали Ісуса. Вони зняли з нього одяг і одягнули в багряницю, червоний плащ. Сплівши із тернини вінка, поклали йому на голову, дали в правицю палицю і, насміхаючись, падали перед ним на коліна, промовляючи: «Радій, цар юдейський!» Тоді, плюючи на нього, хапали палицю і били нею Ісуса по голові. Коли ж вони назнущалися, то зняли з нього багряницю, зодягнули в нову, в його власний одяг і повели на місце страти. Після важких тортур Ісусові належало нести на собі важкого хреста до місця страти. Страта мала відбутися на місці, що звалося Голгофа, у перекладі Череповище, поруч із містом. Воїни, побачивши, що Ісус зовсім знесилений, змусили чоловіка на ім'я Симон, який саме повертався з поля, взяти хрест і нести за Ісусом. Нарешті вони дійшли до Голгофи. Тоді розіп'яли Ісуса. Коли ж розіп'яли Ісуса, була 9-та година ранку. Поруч із ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а іншого ліворуч. На хресті Ісуса Пилат звелів помістити напис, якого він написав єврейською, грецькою та латинською мовами: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Ісуса розіп'яли в п'ятницю. Тіла страчених не можна було залишати на хрестах, бо наставала субота. Але двоє розбійників, розіп'яті разом з Ісусом, були ще живі. Тому на прохання юдеїв римські солдати прискорили їхню смерть, перебивши їм гомілки. Ісус був мертвий. Щоб переконатись у цьому, один солдат проколов йому бік списом, і звідти потекла кров та вода. Усе сталося точнісінько так, як написали давні пророки про Месію. Йому кості ламати не будуть, а в іншому місці дивитися будуть на того, кого прокололи.
Увечері один багатий чоловік на ім'я Йосип з міста Ариматеї, поважний і шанований, який був радником Синедріону, але не брав участі у засудженні Ісуса, бо також сподівався Божого царства, попросив Пилата віддати йому тіло Ісуса. Пилат погодився і дозволив зняти тіло з хреста. Йосип разом із фарисеєм Никодимом, який також шанував Ісуса, обгорнули Ісусове тіло в чисте ляне полотно і поклали до гробу печери неподалік від місця страти. Притуливши до входу великий камінь, вони відійшли. Пішли також і жінки, які оплакували Ісуса, аби не порушити закон про суботу. Наступного дня, в суботу, первосвященики й фарисеї прийшли до Пилата з таким проханням: «Пане, ми пам'ятаємо, як цей обманщик ще за життя обіцяв воскреснути по 3 днях. Його учні можуть украсти вночі тіло, а потім оголосити, нібито він воскрес із мертвих. Це буде ще гірший обман. Чи не міг би ти наказати, щоб гріб охороняли до 3-го дня?» Пилат їм відповів: «Ідіть і зробіть, як вважаєте за необхідне». Тоді вони пішли до гробу, запечатали його і поставили біля нього варту. Ось такі події, дітки, відбувалися з нашим Ісусом. Бачите, як його били, як сильно над ним знущалися, розп'яли на хресті за наші гріхи. Ісус не зробив жодного гріха, але помер. І поховали його у гріб, поставили сторожу, щоб його стерегли. Що ж було далі? Чи залишився Ісус там лежати? Чекайте, у наступному відео ми далі з вами продовжимо ось цю історію. До нових зустрічей!